Вітаю! Сьогодні розповім вам про засіб, який більшість з вас недооцінює, але він насправді може посилити дію як крему, так і сиворотки, яку ви використовуєте. Сьогодні вам розповім про тонери для обличчя. Я їх обожнюю використовувати, використовую зранку і ввечері. Тонер може виконувати різні функції: зволожувати, заспокоювати, пом'якшувати і звужувати пори. Тож тонер – це провідник у більш глибші шари шкіри. В догляді за обличчям тонер вам потрібен, якщо після вмивання ви відчуваєте сухість шкіри, стягнутість. Якщо шкіра суха, то тонер допоможе їй підготуватися до наступних етапів нанесення косметичних засобів. Для чутливої шкіри тонер допоможе заспокоїти шкіру.